Барвистий край, це рідна Україна. Пташкою прилину.
Українці бути господарями на своїй землі. Ще з часів Київської Русі наші предки прагнули свободи і волі, сповідувати свої традиції та звичаї, не зазнаючи при цьому поневірянь та утисків.
Виростеш ти, сину, вирушиш в дорогу. Тобою завжди будуть мандрувати очі матери України. Верби тополі стануть над тобою, листям затріпочуть, тугою прощання душу залоскочуть. Можна вибрати друга і по духу брата, та не можна рідну матір вибирати. Можна все на світі вибирати, сину, вибрати Можна тільки батьківщину, можна все на світі вибирати, сину, вибрати не можна тільки батьківщину. Можна все на світі вибирати, сину, вибрати не можна тільки батьківщину.
Хмельницький і Іван Богун, Калнишевський і Мазепа, Орлик і Сковорода, наші духовники-наставники Тарас Шевченко, Леся Українка, Іван Франко, Василь Стус, Василь Симоненко. Їхнє життя і слово – свіча в руці нації. Доказ того, що наш народ мусить вижити і не загубитися в планетарній історії. Свіча не розуміє, що вона прокладає дорогу в темряві. Вона просто горить і згорає. Це її доля, її призначення, її щастя. Але просто не згоріло і не марним було життя і слово великого Шевченка, який вчив свою Україну любити.
Дорогою сюди ви поклали квіти до меморіального знаку, де згодом буде пам'ятник героям України. Пам'ятаймо кожного з них, молімося за кожного з них, навіть за тих, чиїх імен ми не знаємо.
С двух сторон. С одной. А тобі з двох? З одной? Там есть места.